Через терни до зірок фотовиставкою з такою промовистою назвою відзначили п'ятиріччя заснування викладачі та учні балетної школи-студії Вадима Пісарєва Івано-Франківської обласної філармонії.
П'ять років для мистецької школи – це скромний, але вагомий перший ювілей. Її створення п'ять років тому стало можливим завдяки порозумінню та співпраці з головою Івано-Франківської О Д А, обласної ради, Міністерством культури та народним артистом України Вадимом Пісарєм. А відзначення ювілею балетної школи-студії Вадима Пісарєва Івано-Франківської обласної філармонії фотовиставкою світлин щоденного життя школи – це спосіб більше розповісти про життя школи, про її учнів та педагогів, про те, як саме народжуються хореографічні шедеври.
Думаю, що ви звернули увагу на саму назву виставки «Через терни до зірок». І це відображає не тільки суть того, чим займаються вихованці цієї школи, саме балету, бо балет є дуже важкий вид мистецтва, він є, тут є поєднання і силового, фізичного, і, звичайно, художнього, естетичного плану. Але це і говорить про те, що не дуже просто знаходила собі і ця школа місце під сонцем і саме місце в структурі філармонії. Бо насправді це є унікальний, єдиний випадок серед наших філармоній, де при філармонії працює школа-студія, саме хореографічна. І мені особливо приємно, коли ми недавно, відзначаючи сімдесятип'ятиріччя нашої установи і представляючи всі колективи структурні, які є у нас у філармонії, коли представляли школу якраз балетну, то говорили, що у нашій філармонії музику танцюють.
Як розповідає художній керівник школи Володимир Павликівський, на сьогодні у школі займаються понад сто дітей віком від п'яти років, у двох нульових групах, у підготовчій групі та п'яти класах академічної балетної школи, яка є єдиною у своєму роді на Західній Україні. Цікавим є те, що зараз у школі навчаються лише дівчатка, оскільки двоє хлопчиків, які свого часу пробували навчатись класичного танцю, на жаль, не витримали навантаження і покинули заняття. Проте це світова тенденція. Балет продовжує стрімко ставати суто жіночим видом мистецтва. Навчання у балетній школі є досить важким, адже попри те, що це мистецтво, це і важка робота над собою, великі фізичні навантаження. Останнє якраз і залишається, так би мовити, за кадром, за кулісами. Адже талант розвивається тільки працею над собою.
На цій фотовиставці всі діти, ну й ті, які були, бо хтось хворів там, коли була ця фотосесія. Тобто це від е, дітей найменших до найстарших. Тут е, на фотовиставці вся робота класу. Робота у них, це не є фотосесія ну, спеціально, просто е, Яка йшла робота у класі, так і тут все на цих світлинах. Все життя школи.
Кожна з близько ста фотографій на виставці, присвяченій п'ятиріччю балетної школи студії Вадима Пісарєва Івано-Франківської обласної філармонії, це образ, це життя дитини, це окремий мікросвіт. Усі світлини чорно-білі, адже це класика жанру фотографії, як і балет є класикою танцювального жанру. Саме чорно-білі фото найкраще передають емоції та композицію, що є найважливішими у хореографії. Дещо суб'єктивний погляд на навчальний процес у школі – це погляд автора світлин, мами одного з колишніх учнів балетної школи Йордани Дранчук.
Перш за все, мені вдалося показати те закулісся, яке мало хто побачить і зможе оцінити, наскільки важкою, титанічною є праця балерин і взагалі робота в балеті. Тому що, окрім грації і красоти, яку ми бачимо на сцені, три чи п'ять хвилин, чи скільки триває коротенькі виступи балерин, ми не бачимо, що є насправді в залі, де займаються ці діти і ці люди. Ми не бачимо мозолів, ми не бачимо тих розтяжок. От, і я тішуся з того, що ми, власне, показали те, що мало хто може побачити.
Фотовиставка присвячена будням балетної школи, проте і святкову виставу керівники та вихованці школи обіцяють показати найближчим часом на сцені Івано-Франківської обласної філармонії. Адже для цього є все – і музичний супровід, якому можна лише позаздрити, і юні виконавці, які вже здобули певне визнання своїх талантів. Серед вихованців балетної школи студії дипломанти та лауреати чотирнадцятого та п'ятнадцятого фестивалів естрадно-спортивного танцю «Фест», конкурсу фестивалю Станіславів Денс Фестивал, а також дипломанти столичного конкурсу фестивалю класичного танцю Гран-прі Київ дві тисячі п'ятнадцять.